Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – додавання і віднімання складених іменованих чисел, виражених в одиницях маси. Задача шістсот вісімдесят три. Читаємо умову задачі. Маса гуски становить чотири кілограми чотириста тридцять грамів. Маса півня на один кілограм і шістсот грамів менша, а маса індика на шість кілограмів двісті вісімдесят грамів більша, ніж маса гуски і півня разом. Яка маса півня, гуски й індика разом? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про гуску, півня та індика. Це і будуть ключові слова в задачі, тож запишемо короткий запис до задачі. Гуска, півень, індик. Тож нам відомо, що маса гуски чотири кілограми чотириста тридцять грамів. Маса півня невідома, але відомо, що на один кілограм і шістсот грамів менша. Також маса індика нам теж невідома, але відомо, що на шість кілограмів і двісті вісімдесят грамів більша, ніж маса гуски і півня разом. Разом об'єднаємо фігурною дужкою масу гуски та півня і покажемо стрілочкою. І запитання задачі, яка маса півня, гуски і індика разом. Тобто фігурною дужкою нам невідома маса всіх тварин. Першою дією ми можемо дізнатися масу півня, адже нам відомо маса гуски чотири кілограми і чотириста тридцять грамів, а маса півня на один кілограм і шістсот грамів менша. Це підказує нам дію віднімання. Для того, щоб легше виконувати письмові обчислення, то перетворимо кілограми у грами. Пригадуємо, що один кілограм дорівнює тисячу грамів. Відповідно, чотири кілограми – це є чотири тисячі грамів, і ще плюс чотириста тридцять – це дорівнює чотири тисячі чотириста тридцять. І так само перетворимо масу півня. один кілограм – це є тисяча грамів, тож тисяча плюс шістсот – це дорівнює тисяча шістсот. Тож запишемо дію чотири тисячі чотириста тридцять мінус тисяча шістсот. Виконаємо письмове обчислення у стовпчик. чотири тисячі чотириста тридцять мінус тисяча шістсот дорівнює нуль мінус нуль – нуль, запишемо під одиницями. три мінус нуль – три, запишемо під десятками. Від чотири не можемо відняти шість, тож позичаємо у тисячі десять сотень. десять плюс чотири – це чотирнадцять, а чотирнадцять мінус шість – це дорівнює вісім. Запишемо під сотнями. І було чотири тисячі, одну віддали, залишилось три. три мінус один дорівнює два. Запишемо під тисячами.
Отже, наша різниця дві тисячі вісімсот тридцять грамів – це маса півня. Другою дією ми можемо дізнатися масу гуски та півня разом. Разом підказує нам дію додавання, тож додамо маси гуски та півня. чотири тисячі чотириста тридцять плюс дві тисячі вісімсот тридцять. Виконаємо обчислення у стовпчик. чотири тисячі чотириста тридцять плюс дві тисячі вісімсот тридцять дорівнює нуль плюс нуль дорівнює нуль, запишемо під одиницями. три плюс три – шість, записуємо під десятками. чотири плюс вісім – дванадцять, два записуємо під сотнями, один передаємо тисячам. чотири плюс два – шість, і ще плюс один – сім, записуємо під тисячами. Отже, сума сім тисяч двісті шістдесят грамів, пояснюємо, маса гуски і півня разом. Далі третьою дією ми можемо дізнатися масу індика, адже нам відомо, що маса індика на шість кілограмів і двісті вісімдесят грамів більша, ніж маса гуски та півня разом. Ми дізналися, що маса гуски і півня разом – це сім тисяч двісті шістдесят грамів. Тепер додамо, адже на шість кілограмів і двісті вісімдесят грамів більше, це підказує нам дію додавання. А шість кілограмів – це є шість тисяч грамів, і ще плюс двісті вісімдесят – це дорівнює шість тисяч двісті вісімдесят грамів. Тож додамо до маси гуски і півня шість тисяч двісті вісімдесят. І виконуємо обчислення письмово. сім тисяч двісті шістдесят плюс шість тисяч двісті вісімдесят дорівнює нуль плюс нуль дорівнює нуль, запишемо під одиницями. шість плюс вісім дорівнює чотирнадцять. чотири записуємо під десятками, один передаємо сотням. два плюс два – це чотири, і ще один – п'ять, запишемо під сотнями. І сім плюс шість – це тринадцять, запишемо під тисячами. Отже, сума тринадцять тисяч п'ятсот сорок грамів – це маса індика. Тепер, якщо ми знаємо масу індика і масу гуски та півня, ми можемо дізнатися масу усіх тварин. Тобто додамо до маси гуски і півня, ми знайшли суму сім тисяч двісті шістдесят грамів, масу індика тринадцять тисяч п'ятсот сорок грамів плюс сім тисяч двісті шістдесят грамів. Додамо письмово у стовпчик тринадцять тисяч п'ятсот сорок плюс сім тисяч двісті шістдесят дорівнює нуль плюс нуль дорівнює нуль, запишемо під одиницями. чотири плюс шість дорівнює десять, нуль записуємо під десятками, один передаємо сотням.
п'ять плюс два – це сім, і ще плюс один – вісім. Записуємо під сотнями. три плюс сім – це десять, нуль записуємо під тисячами, один передаємо десяткам тисяч. І один плюс один дорівнює два, записуємо під десятками тисяч. Отже, сума двадцять тисяч вісімсот грамів. Тепер виділимо із грам кілограми. Пригадуємо, що один кілограм дорівнює тисячу грамів, тож ділимо двадцять тисяч вісімсот на тисячу, і це дорівнює двадцять кілограмів і залишок вісімсот грамів. Запишемо самостійно відповідь. Яка маса півня, гуски й індика разом? двадцять кілограмів і вісімсот грамів маса півня, гуски й індика разом. Завдання шістсот вісімдесят чотири. Обчисли вирази. Виконуємо письмове обчислення іменованих виразів. сорок три центнери і двадцять кілограмів мінус сорок кілограмів дорівнює. Починаємо обчислювати так само, як і зазвичай у письмовому відніманні, починаючи з одиниць. Тож нуль мінус нуль дорівнює нуль. Від двох десятків ми не можемо відняти чотири, тож позичаємо у центнерів десять десятків, тобто один центнер має сто кілограмів, а сто – це десять десятків. Тож десять плюс два – це дорівнює дванадцять, дванадцять мінус чотири дорівнює вісім. Отже, вісімдесят кілограмів. І в нас було сорок три центнери, один віддали, залишилося сорок два центнери. Отже, різниця сорок два центнери і вісімдесят кілограмів. Таким самим способом виконуємо всі наступні вирази. п'ятдесят шість кілограмів і триста грамів мінус чотири кілограми і вісімсот п'ятдесят грамів дорівнює. Починаємо віднімати від одиниць. нуль мінус нуль дорівнює нуль, записуємо під одиницями. Від нуля ми не можемо відняти п'ять, тож позичаємо у сотні десять десятків. десять мінус п'ять це дорівнює п'ять. Записуємо під десятками. Було три сотні, одну віддали, залишилось дві. Від двох сотень не можемо відняти вісім, тож позичаємо у тисяч, тобто у кілограмів грами. один кілограм позичаємо. А один кілограм – це є тисяча грам, а тисяча – це є десять сотень. Тож десять плюс два – це дорівнює дванадцять, і дванадцять мінус вісім – це дорівнює чотири. Записуємо під сотнями. У нас вийшло чотириста п'ятдесят грамів. Віднімаємо кілограми. У нас було п'ятдесят шість кілограмів, один віддали, залишилось п'ятдесят п'ять. п'ять мінус чотири дорівнює один і зносимо п'ять. Отже, ми отримали п'ятдесят один кілограм, і наша різниця п'ятдесят один кілограм і чотириста п'ятдесят грамів.
Наступний вираз дванадцять центнерів мінус дев'яносто кілограмів. Тож, ми можемо записати дванадцять центнерів як дванадцять центнерів і нуль кілограмів мінус дев'яносто кілограмів. Тоді ми беремо один центнер і перетворюємо у кілограми. один центнер це дорівнює сто кілограмів. Тоді від ста віднімаємо дев'яносто кілограмів, це дорівнює десять кілограмів. І в нас було дванадцять центнерів, один ми перетворили у кілограми, залишилося одинадцять центнерів. Отже, різниця одинадцять центнерів і десять кілограмів. Наступний вираз вісім тонн триста сорок дев'ять кілограмів плюс три тонни двісті сорок кілограмів дорівнює. Додаємо так само, як і в звичайних виразах на додавання. дев'ять, починаючи із одиниць, дев'ять плюс нуль це дорівнює дев'ять, записуємо під одиницями. чотири плюс чотири дорівнює вісім, записуємо під десятками. три плюс два дорівнює п'ять, записуємо під сотнями. Отже, ми отримали п'ятсот вісімдесят дев'ять кілограмів. Додаємо тонни. вісім плюс три це дорівнює одинадцять тонн. Отже, сума одинадцять тонн і п'ятсот вісімдесят дев'ять кілограмів. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!